Пневмонія – це гостре інфекційне запалення легень і одна з найпоширеніших причин смертності дітей у всьому світі. У хворого на пневмонію у легенях накопичується рідина, яка обмежує надходження кисню. Серед симптомів пневмонії – кашель, лихоманка і важке дихання. А немовлятам при пневмонії важко ковтати і їсти. Також можуть з'являтись судоми. При появі цих симптомів потрібно негайно звернутися до лікаря.
Збудником можуть бути віруси, бактерії або гриби. Часто мами питають, чи можна лікувати пневмонію вдома, чим вона може бути серйозна і ускладнена. Перш за все, пневмонія, згідно з інфекційним протоколом, неускладнена пневмонія може лікуватися вдома. Але, судячи з досвіду, таке буває дуже рідко. В основному всі пневмонії госпіталізуються. Пневмонії бувають різного ступеня тяжкості з ускладненнями або без ускладнень.
Важливо враховувати, що несприятливі наслідки пневмонії можуть виявлятися у впливі на інші органи та системи організму. Такі ускладнення можуть включати у себе рубці на легенях, гнійний плеврит і навіть менінгіт, що свідчить про серйозність та многогранність цього захворювання.
На базі стаціонару ми стараємося ем, щадяще лікувати пневмонії. Більш ускладнені випадки в нас лікуються на третинному рівні, це в обласній лікарні.
Основним дослідженням для діагностики пневмонії та наявності деяких ускладнень є рентгенографія грудної клітки, адже є пневмонії, які не прослуховуються, так звані глухі пневмонії, і без рентгену лікар не може поставити даний діагноз. Розповіли і про поради, як попередити хворобу.
Є така вакцина, як Превенар тринадцять. Вона не передбачувана календарем щеплень, але вона іменно там, там стрептокок пневмонії, вона трошки захищає. І, звісно ж, збалансоване харчування, такі неспецифічні, неспецифічні методи, вони теж зможуть допомагати.
Тому важливо дотримуватися рекомендацій фахівців та піклуватися про своє здоров'я. Не забувайте, що профілактика та вчасне лікування – ключові фактори у подоланні пневмонії. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.